На Аліекспресі стало невигідно шалений податок.
Через Тому
я зробила великий закуп на Шейні.
Чомусь
Там в мене ще не рахує податок.
Ціну
своїх покупок скажу в кінці. І так, починаємо з двох косметичок та з різноманітного набору для волосся.
В
наборі було досить багато незрозумілих прикрас, але це все одно було вигідніше купляти, чим поокремо. Також тепер в мене ще є ось такий естетичний гребінець. В цій посилці досить багато естетичних речей. До прикладу, ця підставка не просто для прикрас, а й гарно впишеться у фото. Сережки дуже гарні, але насправді вони дуже тяжкі. Зараз дуже популярні ось такі платки. Я взяла одразу два кольори, щоб по-різному їх стилізувати. Цей органайзер мене повністю розчарував, тому що дивіться, який він резиновий. І цей брелок також виявився замаленьким для моєї сумки.
А на цій виглядає не дуже.
Ще в українських блогерок бачила ось таку прикрасу. Як на мене, наче виглядає прикольно. Звичайно ж, куди без ось такої штуки на телефон. І далі в нас починається одяг.
Ось такий естетичний, класний молочний купальник.
Цю річ я чекала найбільше.
Це халатик.
Дивіться, який класний домашній образ в мене вийшов. І ще супер м'ягенька, ось така гарна піжамка. Наступний комплект мені дуже сильно не сподобався. Штани закороткі, тому буду повертати. Ще взяла ось такі рожеві спортивні шортики. Я фанат атласних юбок. Вирішила спробувати замовити з Китаю, але я ще не знаю, чи буду її залишати.
І останнє
це ось така класна кофтинка в стилі Old Money.
Фінальний чек 147 доларів.
Як на мене, це забагато для Китаю.